А так створюють хардхорус вболівальники Карпат.
Львівський хардкорус народився з тих часів, що десь в листопаді місяці ми побачили ганебне відео від Ані Лорак і компанії, яка представляла Україну в такому <clears throat> фанатському марафоні, де фанати всіх країн європейських співали пісні про любов. І побачивши це ганебне відео, ми вирішили, якби, ну, пафосно буде сказано, але захистити честь країни в даному напрямку.
За чотири місяці відеоролик фанатів Карпат на Ютубі зібрав понад п'ятдесят тисяч переглядів. Зеленобілі вболівальники запалилися і вже цього разу разом зі своєю леді Галею штурмуватимуть продуктову хатину села Переможне на Львівщині.
По сценарію, ну, по, по тому, що народився в голові, ми, ну, тобто <clears throat> вболівальники Львівських Карпат їдуть десь на лівобережній Україні і в середньостатистичному селі зупиняємося попити кави і чаю.
Я в шкільному театрі чотири роки займався.
Подивилась там, хрум, типу, і поїхала далі. Типу. Тобто ти пофіг, там зайшов їх двоє, п'ятеро, десятеро, ти просто тримаєш там цей журнал.
Поки звані гості за дверима переписують дубль за дублем, продавчиня Анжела дуситься то від сміху, то від яблук.
Вже не лізе.
Але.
Важко. <laughs> Набагато тяжче, ніж минулого разу.
А минулого разу фанати відзняли власний кліп на звичному для себе місці – стадіоні «Україна». Так фани привітали з новорічними та різдвяними святами всіх вболівальників Карпат. На запис, так би мовити, кліпу тоді прийшли цілими сім'ями.
Це майбутнє наше покоління. В них, мабуть, виходу нема, вони все рівно будуть вболівати за нашу улюблену команду «Карпати».
Тепер же відеоролик створюють зусиллями лише досвідчених фанів. Колорит гарантовано.
У мене такий завжди шум не є, то тільки сьогодні так.
А ось мешканцям села Переможне така атмосфера до вподоби.
Одну пісню заспівати. Християнську не хочете послухати?
Файний магазин є, все в нім є, продавці, продавці обслуговують людей так, як, так, як положено. Це дуже прекрасно, ваша, ваша і музика.
Да.
Давай.
Алло, да.
Я донецкая девушка, говорила с подружкой: алло, чё, да, как там дела и так далі. Е, ну, така була моя роль, я вперше в ролі взагалі десь, що мене знімають, але от, ну, не знаю, чи вийшло, чи ні, ми побачимо потім.
Перепочили дуже добре, файно забавилися, з хорошим настроєм, з хорошим ентузіазмом. Так що ми бажаємо нашим львівським Карпатам перемог на всіх стадіонах.